Всім привіт! Ви на каналі Samsung Experience Store, мене звати Саша. Тут ми дізнаємося нове про ваші гаджети. І сьогодні буде корисна тема і для вас, для ваших гаманців, і просто для комфорту, але головне для ваших пристроїв. І актуальна ця тема якраз зараз, взимку, коли на вулиці прохолодно. Справа в тому, що більшість сучасних смартфонів, а точніше їх батарейок, не дуже радіють низьким температурам. Бо неправильна зарядка вашого смартфону після виходу на мороз може суттєво скоротити життєвий цикл акумулятора. Тому сьогодні ми якраз таки з вами і поговоримо про те, як впливає холод на акумулятор, як правильно заряджати ваші гаджети взимку, де в цілому будуть корисні поради, навіть коли ви дивитеся відео вже влітку. Тож підписуйся на канал, протискай вподобайку, напиши щось в коментарях і погнали. У більшості сучасних смартфонів використовуються літій-іонні акумулятори, і вони погано реагують на низькі температури. По-перше, на морозі сповільнюються хімічні процеси всередині батареї. Вона гірше віддає і гірше приймає заряд. По-друге, електроліт стає густішим, а кількість доступних іонів літію зменшується. В результаті батарея нагрівається нерівномірно, що може призвести до пошкодження внутрішніх шарів акумулятора та появи мікротріщин. І це напряму скорочує термін його служби. Навіть кілька таких зимових зарядок можуть знизити реальну ємність батареї на 10-20%, і смартфон почне швидше розряджатися вже в теплих умовах. Звісно, це якщо казати про якісь критичні морози і зовсім неправильні зарядки. Але навіть якщо просто систематично заряджати телефон неправильно, приходячи додому з морозу, то з часом це все одно призведе до втрати ємності. Також холод може спричинити не зовсім коректну роботу контролера живлення, коли смартфон може вимикатися раніше, ніж акумулятор дійсно розряджений, а буде здаватися, що смартфон сів. І кожен такий збій – додатковий стрес для акумулятора. Окремий ризик – конденсат, коли смартфон потрапляє з морозу в тепле приміщення. Звісно, сучасні смартфони мають вологозахист, і це суттєво покращує ситуацію. Але при цьому, по-перше, не всі мають, по-друге, з часом вони можуть трохи втрачати цей захист. По-третє, це все одно техніка, і фізику ніхто не відміняв, і всередині все одно може утворюватися конденсат. Навіть тут Galaxy все одно доволі захищені. Але я думаю, що ви з дитинства пам'ятаєте, що будь-яку техніку не можна одразу вмикати, коли ви тільки принесли її з морозу. А це все ж таки техніка. Якщо ви хочете бути впевнені в тому, що вона з вами буде декілька років і не буде ніяких проблем навіть при використанні в холодних умовах, то все ж таки подбайте і про ці поради. І ще один момент для тих, у кого, можливо, ще пластикові смартфони, бо пластик, він стає на морозі крихкішим і при падінні може легко пошкодитися. Я про це згадую також і тримаючи в руках Fold, тому що якщо раптом станеться мороз, там мінус 30, до речі, навіть в Києві таке бувало, чи ви десь знаходитеся, де великі морози, я би не радив розкривати на морозі Телефон з складаним дисплеєм. Він дуже надійний, він, скоріш за все, витримає, бо все ж таки технологія відточена. Але знову ж таки, фізику ніхто не відміняв. Я, наприклад, планую з цим фолдом ходити довго, і я користуюся ним багато. Тому, звісно, якщо станеться такий сильний мороз, то я буду частіше на вулиці користуватися саме зовнішнім екраном. І тепер, коли ми знаємо, що в загальних рисах відбувається з смартфоном і з акумулятором після морозу, давайте поговоримо, а що ж робити, щоб запобігти пошкодженням. Перше, що важливо знати, якщо ви багато використовували смартфон на морозі, тобто він холодний, дайте йому час нагрітися перед тим, як заряджати його. В ідеалі навіть використовувати не треба, як і будь-яку електроніку, але насправді сучасні смартфони від цього доволі захищені. Тож нехай він просто полежить хвилин 15-30 в теплому приміщенні. При цьому дуже важливо уникати і різкого нагріву, тобто не треба для того, щоб пришвидшити цей процес, класти телефон кудись на радіатор, батарею чи щось таке. Бо це вже може дійсно призвести і до появи конденсату, да й в принципі до пошкодження внутрішніх компонентів. Підключати зарядний пристрій варто тоді, коли смартфон вже не холодний на дотик. Це такий найпростіший орієнтир. І окремо про зарядні аксесуари. Використовуйте якісні, оригінальні або сертифіковані кабелі і адаптери. Вони краще контролюють силу струму та допомагають уникнути перепадів напруги, що важливо для здоров'я батареї. Купуючи відносно недешевий смартфон, ви розраховуєте користуватися ним доволі довго. Тож не полінуйтеся і інвестуйте ще трохи грошей в якісний зарядний пристрій, якісний павербенк, якісні дроти. Ну, звісно, щоб не помилитися, то обирайте оригінальні. І, до речі, обрати будь-який смартфон Samsung чи будь-яку іншу техніку Samsung, і в тому числі і аксесуари, як захисні, як, наприклад, кейси, чи зарядні, про що ми сьогодні говоримо, можна в Samsung Experience Store. Ви можете зайти в один з офлайн-магазинів, які є по всій Україні, чи за посиланням samsungshop.com.ua, яке я залишаю в описі до цього відео. Окрім правильної зарядки, взимку важливо й те, як ви користуєтеся смартфоном упродовж дня, особливо коли часто перебуваєте на холоді. Це просто логічна порада: у холодну погоду варто тримати телефон десь у теплі, чи в внутрішній кишені, чи там, де не прям холодно, тобто не постійно тримати його в чохлі, який, знаєте, просто бовтається з боку сумочки. Ну і також, якщо ви звикли носити телефон в сумочці, то взимку краще змінити цю звичку. Додатковий захист, до речі, дає чохол, особливо якщо він має хоча б мінімальні теплоізоляційні властивості. Це ж типу одяг для смартфону, то взимку йому повинно бути тепліше в одязі. Щоб зменшити навантаження на батарею, корисно вмикати режим енергозбереження, особливо під час перебування на холоді. Я про це неодноразово розповідав в наших тіпсах, в відео, де ми розбираємо операційні системи, де ми говоримо про різні налаштування. Там я навіть розповідаю, як автоматизувати цей процес. І, до речі, навчившись на наших відео, ви вже самі зможете зробити собі сценарій, щоб коли ви виходите з дому чи офісу, у вас автоматично вмикався режим енергозбереження. Ще одна проста порада – використовуйте гарнітуру. Це дозволяє рідше діставати телефон із кишені і менше піддавати його впливу низьких температур. За можливості не залишайте телефон в автомобілі, особливо на виду.
Ну, по-перше, це не дуже безпечно, ми розуміємо, що люди є різні. А по-друге, температура в автомобілі змінюється набагато швидше, ніж на вулиці, і це також може пошкодити акумулятор. Якщо ви плануєте довго перебувати на морозі, візьміть з собою павербенк, але пам'ятайте, він також має бути теплим. До речі, всі ці поради не означають, що на морозі не можна заряджати телефон. Мова про перепади температур. Якщо вам треба буде протягом дня на морозі заряджати телефон, у мене таке стається часто, бо я багато знімаю відео на телефони, то запам'ятайте наступне: тримайте його в теплі у внутрішній кишені, і павербенк також повинен бути в теплі, тобто в іншій внутрішній кишені. І коли вам треба буде зарядити телефон, ви просто під'єднуєте доволі теплий телефон до доволі теплого павербенку, і навіть на морозі нічого поганого не станеться. Ще один важливий момент для довговічності батареї – уникайте крайнощів. Літій-іонні акумулятори не люблять, коли їх постійно заряджають до 100% або розряджають до нуля. Найкомфортніший для них діапазон від 20 до 80%. І саме в ньому батарея зношується найповільніше. У сучасних смартфонах Samsung ця можливість реалізована на рівні One UI. Функція захисту батареї дозволяє обмежити максимальний рівень заряду, щоб зменшити знос акумулятора. Про це ми вже неодноразово говорили. Знайти її можна в налаштуваннях. Заходимо в акумулятор, захист акумулятору. У режимі максимального захисту смартфон обмежує зарядку на вибраному рівні, наприклад, 80 або 85%. Якщо такого заряду вам вистачає на день, це один з найкращих варіантів для довговічності батареї. Також можна обрати рівень 90 або 95%. Наприклад, я йду на такий компроміс, тому що у Fold не найбільша батарейка і найбільший екран серед смартфонів. А я користуюся в основному тільки внутрішнім екраном, тому я обмежив зарядку на рівні 95%. Це все ще не пік, але це і не 80. 80 мені на день не вистачає, а от 95 для звичайного дня цілком достатньо. Адаптивний захист підходить тим, у кого стабільний графік сну. У цьому режимі смартфон протягом ночі тримає заряд на рівні близько 80%, а вже безпосередньо перед пробудженням заряджає його до 100. Є базовий захист. У цьому випадку телефон заряджається до 100%, потім знижує заряд до 95% і знову підзаряджається. Це допомагає уникнути постійного тримання батареї на максимальному рівні. Тут головне правило: уникайте постійної перезарядки, тобто не допускайте, щоб телефон постійно заряджався до 100 градусів і тримався на цьому значенні, і також не розряджайте його постійно в нуль. Я розумію, що такі випадки трапляються, це якби життя, це нормально, але по можливості намагайтеся їх передбачити і уникати. І от ця порада, до речі, актуальна не тільки для зими, а для будь-якого сезону і для будь-якого смартфону. Окремо варто звернути увагу на оптимізацію роботи смартфона, адже вона напряму впливає на витрату заряду протягом дня. Один із найефективніших способів заощадити батарею – темний режим. На OLED-екранах чорні пікселі фактично вимикаються і не споживають енергію. За рахунок цього темний режим може зменшувати витрату заряду до 30%, залежно від того, як саме ви користуєтеся смартфоном. Ще одна корисна функція – адаптивне енергозбереження. Вона автоматично вмикає та вимикає режим економії заряду, підлаштовуючись під ваші звички використання смартфону. Це дозволяє економити батарею без постійного ручного контролю. І окремо варто звернути увагу на екран і Always On Display, адже саме вони можуть непомітно споживати значну частину заряду. Для початку має сенс скоротити тайм-аут екрану, оптимально буде значення 30 секунд.
Налаштування, енергозбереження, час очікування екрана 30 секунд. У такому випадку смартфон швидше переходить у сплячий режим, якщо ви ним не користуєтеся. Але для мене, наприклад, це не зовсім працює, тому що от зараз я читаю сценарій прямо зі свого смартфону. І коли я його поклав, не варіант, щоб він гас через 30 секунд, бо треба буде його заново розблоковувати. Тому у мене це значення виставлено на рівні 2 хвилин. Щоб зменшити витрати заряду, зайдіть у налаштування, догляд за пристроєм, продуктивність і оберіть режим низька. У цьому режимі смартфон робить акцент на термін служби акумулятора та ефективному охолодженню, а не на максимальній швидкості. Я про це вже розповідав, коли розповідав про налаштування Fold. Справа в тому, що ви майже ніколи не будете помічати якусь різницю в швидкодії смартфона, але при цьому навіть автономність суттєво зростає. Ще одна маленька опція для більш коректної роботи акумулятора в тому числі – це автоматичний перезапуск, коли смартфон вирішує, що ага, зараз саме час, наприклад, вночі, і перезапускається. Як і комп'ютер, а це по факту і є комп'ютер, просто у вас в кишені, деякі процеси треба вбивати саме таким чином. Увімкнути цю функцію можна так: налаштування, обслуговування пристрою, автоматична оптимізація, автоперезапуск. Після чого активуєте пункт «Перезапуск за потреби». Смартфон сам перезавантажиться у час, коли ви ним не користуєтеся, без втручання з вашого боку. Далі переходимо до цікавого, до пункту рутини. Вони дозволяють автоматизувати роботу смартфону без вашої участі. Наприклад, можна створити рутину, яка вмикатиме режим енергозбереження у певний час, якщо телефон не підключений до зарядки. Це зручно, якщо ви інколи забуваєте поставити телефон на зарядку вночі, наприклад, читаєте щось і засинаєте. Він все одно збереже максимум енергії до ранку. Налаштовується так: налаштування, режими і сценарії, сценарій, створити сценарій. Умову задаєте час і стан не заряджається, а дією обираєте увімкнення режиму енергозбереження. Після цього смартфон сам керуватиме витратою заряду за заданим сценарієм. І наостанок загальні речі, які напряму впливають на розряджання акумулятора щодня. Насамперед варто зменшити яскравість екрану або увімкнути автоматичне регулювання, щоб смартфон сам підлаштовувався під умови освітлення. Налаштування дисплей яскравість. Також має сенс вимикати Bluetooth, Wi-Fi або GPS, коли ви ними не користуєтеся. У фоновому режимі вони продовжують споживати енергію, навіть якщо здається, що телефон просто лежить. Ну і ще один простий момент – фонові застосунки. Якщо якийсь застосунок активно споживає заряд, без очевидної причини його краще закрити або обмежити роботу в фоні. Благо One UI сам цим займається і сповіщає вас. Загалом захист літій-іонної батареї від екстремальних температур, як від морозу, так і від перегріву, разом із підтримкою заряду в середньому діапазоні створює для акумулятора комфортні умови роботи. А це напряму визначає те, як довго буде жити ваш смартфон і як довго ним буде комфортно користуватися. Тому що насправді найперше, що починає приносити дискомфорт, це швидка розрядка. І якщо ви будете дотримуватися цих пунктів і особливо взимку в холодний період, то ваш смартфон проживе набагато довше. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. Якщо це так, не забувайте про вподобайки, пишіть коментарі і побачимося на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!